Складний та важливий проект рішення, як зазначали комунальники, запропонували вони на розгляд депутатам комісії з питань розвитку міського комунального господарства та управління комунальною власністю. Комунальники запропонували погодити перелік доріг комунальної власності, які ремонтуватимуть у цьому році. За кошти державного бюджету ремонтуватимуть чотири міські дороги. З них дві – це вулиця Кооперативна та проспект Перемоги на суму понад мільйон гривень капітально.
И кроме того, держава нам дает э, на поточный ремонт дорог триста тридцать восемь и семь десятых тысячи гривен. За эти деньги мы предлагаем сделать поточный ремонт улиц Пивденна на микрорайоне и Федора Супруна э, тоже на микрорайоне.
Заплановано кошти на капітальний ремонт доріг і у міському бюджеті на поточний рік – майже мільйон чотириста тисяч.
Список у нас очень большой дорог, и первоочередные среди них на ремонт, конечно, мы хотели закончить Ломоносова улицу, которую в прошлом году делали. Это и парк Коммуна, который, наверное, всем уже надоело состояние ее. И улица Карла Маркса, которая идет от ЖД милиции, э, берет свое начало. Парковая на кладбище, Молодежная, это маленькая дамба так называемая, э, улица Ленина.
Той перелік, інформував депутатів начальник управління житлово-комунального господарства, великий. Обрали найбільш аварійні вулиці. Вулиця Роза Люксембург, Карла Лібкнехта та Червоногвардійська. Втім, проект рішення може зазнати змін.
Еще есть одно предложение. Мы хотим все-таки добавить в этот список четвертую улицу, по ули-, это парк Коммуны, выделить туда сто пятьдесят тысяч, а забрать их с улицы Розы Люксембург.
Лучше бы эти деньги, которые на капитальный ремонт, пустили бы на поточный ремонт. Залатать все ямки, которые есть по городу Лозовая, и мы как-то бы сезон нормально, нормально бы дорога существовали.
Інші депутати, навпаки, пропонували не розпорошувати кошти на проведення поточних ремонтів, а акумулювати їх для капітальних. Все ж таки саме пропозиції фахівців профільна комісія вирішила винести на розгляд пленарного засідання.